Бажаю Україні миру та процвітання. Україна, твоя сила в єднанні.
Я бажаю своїй країні миру та злагоди, щоб земля моя процвітала.
Я бажаю Україні миру і мирного неба.
Україна, бажаю тобі миру та перемоги.
Бажаю Україні мужності, незламності та хоробрості. А нам бажаю, щоб ми пишалися своєю країною.
Україна, у цьому році бажаю тобі перемогти і вистояти. Я дуже пишаюся, що народилася в Україні. Дякую.
Бажаю Україні надії та перемоги.
Україні бажаю мирного неба, добра, злагоди та процвітання.
Бажаю Україні перемоги, бажаю Україні об'єднатись, не знати, що таке повітряні тривоги, єднання, сили, миру, не здаватись.
Я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський батько мій, любе серце дорогий. В мене стрічки у косички, файні квіти на стебниці, з гір водичка у відерці, а в мене Україна в серці.
Я бажаю Україні миру, незламності, єдності, процвітання і багато посмішок щасливих людей.
Бажаю Україні перемоги і мирного неба.
Бажаю Україні завжди йти вперед і розвиватися. Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. Бажаю бути незалежною і світлою країною, щоб ніколи більше не було війни. Кращої країни нам не знайти.
Я бажаю моїй любій Україні перемоги. Нехай над нашою країною завжди світить яскраве сонечко, буде ясне та мирне небо. Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра, Україна моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Бажаю Україні цвісти, як пшениці на світанку. Бажаю бути сильною, незалежною та вільною Україною. І щоб Україна була в мирі та спокою. Все буде Україна!
Люба моя Україна, бажаю,
щоб люди мирно жили,
щоб миром дорожили,
щоб народ не голодав,
не ридав, не нарікав,
щоб роботи вистачало, щоб шляхи не підкачало,
щоб люди багатіли
і щоб жити тут хотіли,
щоб із дому не тікали,
а в Україну приїжджали.